Історія про літники та культові споруди знайшла продовження. В Івано-Франківську відбулися громадські слухання щодо затвердження нової редакції положення про розміщення літніх майданчиків. Йдеться про нововведення, яке передбачає, що павільйони мають бути розташовані не ближче як 20 метрів від пам'ятників та церков. Головні доповідачі міське управління торгівлі заспокоюють, поки ніхто чіпати літники не збирається, адже порушників, які підпадали під запропоноване нововведення, наразі немає.
Ви задали свої питання, що чи нам прийдеться переносити потім ті літні майданчики, чи вірніше суб'єктам підприємницької діяльності прийдеться переносити, то не прийдеться, тому що ще на сьогоднішній день суб'єкти підприємницької діяльності, які стояли би десь ближче, ніж 20 метрів від культових споруд та пам'ятників, таких документів у нас на розгляді ще не було.
А от чому влада пропонує встановити обмеження саме у 20 метрів, чиновники відповісти не можуть. Мовляв, їхнє завдання було лише підготувати таке рішення. Натомість учасники обговорення не розуміють, навіщо взагалі запроваджувати такі зміни, адже в Івано-Франківську з його майже 400-літньою історією культові споруди чи не на кожному кроці, особливо у середмісті.
Практично ні один літній майданчик не зможе функціонувати, бо він таким чи іншим часом або способом буде розміщений коло культової споруди. Тобто треба виходити не із-за того, що існує зараз, а дивитися, що було і раніше, і зважувати ці всі моменти. Це дуже актуально для нашого міста, воно було завжди таким містечковим, але дуже і дуже добрим і слушним один до одного.
Згідні з учасниками депутати міськради, більшість підприємців вже розробили спеціальні паспорти для оформлення літників, а влада спам'яталася лише тепер.
Чому ми маємо під час ведення сезону робити якісь зміни? На це є внесезонний період, це, зокрема, з листопада місяця по березень місяць, де можна було розглянути ці питання, і якщо була би потреба і громада би сказала, що це дійсно слушне питання, ми б могли ініціювати внесення.
У підсумку учасники обговорення ухвалили резолюцію. Згідно з нею пропонують не вносити жодних пропозицій до діючого положення, а також вимагати у виконкому не встановлювати дане обмеження.